Ви питали мене, чи я інколи буваю на пляжі. Ми тільки що вибили русню з спортзалу, тому що русня включила дуже гучно свою музику.
Don't kill me, 'cause I will kill you.
Окей. Так, так що ми на пляжі, ми вже позаймались і потім ми були в сауні, розігрілись і пригнули в таку е, холодну сауну, е, холодний plunge, такий ice bath, типу. Тепер ми на пляжі. Дуже красиво. Перший раз замовила фермерські продукти. Це сид, сідровий мед, це така рослина, яка росте тільки в Еміратах, він дуже такий смачний. Це їх е, такий творог curd, він більш такий по індійському рецепту. Подумала, що це буде смачно з медом, йогурт і молоко. Їх корови, вони типу А два. Коротше, це таке молоко, яке набагато більш класно засвоїться і не викликає якихось розладів. Я не дуже люблю молоко, ну, якщо чесно, тільки кислу молочку. Я думаю, що вже в зрослому віці, віці можна спробувати. Ось, чесно, просто якийсь знову тиждень, і в мене був пік непродуктивності цього тижня. Я ем, до цього познімала купу відео, тобто був вже матеріал, треба було його озвучити. Ну, це для мого стиль каналу. І щось там, ну, треба і спортом зайнятися, і дієтою знову зайнятися. Знаєте, ось коли ось цим, цим займаєшся, типу, собою, це стільки часу займає, ну, але, звісно, це дає якісь результати, бо після тридцяти, <laughs> якщо ти виглядаєш гірше, то, ну, і контент е, видається гірше. Написала, мені сподобався епізод з Кіровоградщини, Кропивницького, ем, супермамочки. Ну, такі цікаві, там дві дівчинки мені сподобались, навіть три. Аня, яка вчителька, вона, ну, в принципі, дуже класна і така дуже сучасна. Я її підтримую прямо всьому. У мене також дитина спала на цьому ліжечку Монтессорі просто на, на підлозі. Я, тому що це, ну, таке найбезпечніше, в принципі. Ну, нижче полу нікуди не впаде. Там ще одна була мамочка, вона така фітоняшка, і ще Катя. Катя, ну, взагалі богиня, я вважаю, ось це, знаєте, найгарніша така українська жінка, яка там І заможна, і красива, такі форми красиві, ну просто, ну, навіть, ну, обличчя таке прямо дуже такий типаж прям шикарний. Тому мені сподобався цей випуск, а коли були в Києві, всі мамочки такі фейкові, там переколоті, це якось було неприкольно. Ось, а фітоняшка, в принципі, так мені сподобалось, вона там щось прописує харчування, і я зайшла на її сторінку, і вона пише російською. Я їй написала в коментарях, типа, а чому так, а чому російською? Не знаю, може це коли ти за кордоном, за кордоном дуже сильно намагаєшся абстрагуватись, і все, що російською, тригерить, наприклад, музика тригерить, а якісь тексти, якщо мені якісь там Instagram-рекомендації, пости на російській, я просто така, типа, блокую їх, типа, not interested, або я взагалі можу репортнути, якщо мені дуже бісить. Колись був пост, одна казашка була, контент класний дуже. Вона пише на русською, я їй написала, типу, ви можете на якійсь нормальній, нормальній мові писати, типу, ну, на англійською можна вести влог, взагалі-то людям буде цікаво по всьому світу. І, не знаю, може в Україні люди цього не відчувають. Ми просто реально а, стикаємося з росіянами face-to-face, в, в Україні цього немає, так? В Україні, ну, так, тільки українці, ну, такі откровенні росіяни, зараз всі там, не знаю, виїхали чи сховались, їх немає. А ми тут їх бачимо. В Дубаї їх багато, і за кордоном, в принципі, їх багато, тому у нас такі контри дуже жорсткі і кордони дуже жорсткі, такі культурологічні. Тому я вважаю, що влог, в принципі, треба вести українською мовою. Вже пора, вже ракети стріляють. Тому що, ну, так. Коли щось написано, я так думаю, так, ракети, обстріли, що, що ще людина не бачила. І ця жінка відповіла мені, а, ну, якщо це якось нелогічно, типу, якщо у вас російська мова асоціюється з ракетами, а тоді і польська, типу, і німецька мова. Ну, я думаю, що так. Я думаю, що німецька мова у наших там прабабусь е, так само асоціюється, а польська, не знаю, ми не жили у часи польської війни точно, і ну, на цю, на цьому досвіді не можна сказати, що це якось впливає. Тобто так само може бути з російською потім, якщо буде якесь там примирення. Ось такі штуки. Я їду забирати дітей, а, і знову об'явили, що буде урок музика онлайн, а, піаніно. Але у нас тільки один інструмент, і у нас а, два уроки а, одночасно. Що нам робити? Ось що нам робити? У нас один інструмент, одна мама <laughs> і дві дитини. Добрий ранок. У нас знову відмінили школу, бо шторм, дощ. У нас просто школу заливає, там будівля не адаптована під дощі, немає цих всіх зливів, і там просто нижчий поверх заливає.
Зустрічалась з дівчатами, ми ходили в такий класний ресторан Зума, може хтось знає. У них є класний промоушен, бізнес-ланч. Недорого і дуже смачно. Вже передягнулась, але в мене макіяж ще був. Знаєте, коли класно проводиш час, навіть немає такого бажання щось там познімати. Ось таке спілкування я люблю. Invisalign наділа. Я займаюсь випіканням пасочок, а зараз вам покажу. Десь третій раз, да, десь третій раз роблю цей рецепт від моєї подружки Ірочки. Інколи я замовляю, але цього разу мені захотілося зробити так, як я зазвичай роблю. Ось тут опара, в опару я, в опару я відразу додаю молоко, шафран. Це дасть нам такий красивий колір. Борошно взяла цього разу таке для торта, тому що, мені здається, для паски таке звичайне тісто, воно доволі грубе. І у мене випічка з, з такою звичайною мукою завжди не дуже вишукана. Хочеться, знаєте, такої ніжної, як панетоне. А, не вистачає мені апельсинового соку. Ось тут будуть сухофрукти, двісті п'ятдесят грамів. Рецепт був такий дуже великий, там був кілограм муки, борошна. Я його розділила на три, тому що за моїм підрахунком якраз мені треба одна паска чи може дві. І у мене є для цього діла форма, ось такого формату форма. Решта там зараз в холодильнику. Я її чисто купувала в Україні, в Епіцентрі десь, чисто під це діло раз на рік використовуємо, але я вважаю, що традиції це важливо. Перевірити треба було дріжджі, тому що старі дріжджі були неактивні. Ось такі я купую. До Фарм на Кіпсоні купувала ще взимку, коли робила всякі... Зазвичай я роблю два рази, два-три рази на рік я пеку. Щось на Крісмас і на початку грудня там є такий день, такі кардамонові, шафранові булочки шведські, мені так подобається цей рецепт. Тому я це полюбила таким з кардамоном і з шафраном. І ось ці, вони вже були відкриті, вони не дуже активні. І тому я їх перевірила, я не дуже повірила, що вони добре будуть працювати. І няня моя з ними намагалась готувати хліб, який один раз не піднявся. Тобто це вже такий знак. Тому я швидко збігала, купила нові дріжджі, щоб все піднялося. Наче тут все працює.
І ось тут будуть спеції, що я купила, імбир, мелений кардамон. Дуже трошки, тому що діти, діти не люблять. Тут вже підготувала масло вершкове, цукор. І замість ваніліну я прямо поклала свіжі, не свіжі, а натуральні сушені. Такий у нас ваніль продається, додаю сюди. Та зайчик. І нам треба сходити в магазин, купити апельсиновий сік, щоб замочити сухофрукти. Ще можна додати ром, але алкомагазину у нас точно тут не буде. Ну, котик, а ти підеш зі мною в магазин?
Я йду вновь.
Так? Вночі? Коли це ти вночі підеш? І жовтків буде тільки чотири штуки, ось так. Тобто я просто перерахувала, скільки мені потрібно <laughs> конкретно мій розмір паски. У мене виходить два зазвичай. Один буде для мене і інший повезу мамі. Дитина тут варить собі пасту, а я роблю паску. Пару днів тому приїхав пакетик. Що це за пакетик і що там відбувається? Ну, насправді це раз на півроку Hermes відсилає своїм клієнтам, яких вони люблять. Такий красивий естетичний журнальчик, де всякі новиночки, Spring, Summer. Я, до речі, їх в принципі не викидаю, я їх зберігаю, тому що реально вони красиві, такі нейтральні. На полиці ось так у мене стоять. І тут можна подивитись, що вони пропонують. Ну, чисто така естетика, але для того, щоб законектитись з брендом, працює прям клас. Моя фіга, вона називається, ця рослина Fiddle Leaf Fig. Вона прямо так класно розпустилась. У мене ось тут прямо така нова гілочка росте. Ось тут був листик, і тут ще додаткові будуть листки рости. І тут такі нові, свіжі, красиві листики ростуть. А взагалі вже пора тобі в ширину розростатись. Не знаю, чи треба буде його пересаджувати, але поки що ось так. Рости, рости, мій хороший. Головне просто, знаєте, любов'ю додавати кожного дня. Замочені фрукти, курага, інжир і родзинки для мого кримського рецепту паски. Чому кримський? Тому що це рецепт від моєї подружки Іріші, яка з Севастополя. Її мами рецепт, він такий духмяний, він мені дуже заходить. І дивіться, ось це я спекла цього ранку. Це просто а, такий багет а-ля французький растік, дуже-дуже легкий рецепт. А, звичайне таке дріжджове тісто, дріжджі, сіль, борошно, вода. І на ніч е, в холодильник. Прям таке.
Ах, клас. Такий хруст. Клас вообще. Мене так заспокоює, я себе заспокоюю тим, що знову у нас свята і можна е, пекти. Ось тісто на паски, тільки щось дуже повільно піднімається. Сподіваюся, що все-таки підніметься, тому що воно дуже таке насичене, тому щось йому там не дуже. Не знаю, що йому ще додати. Робила невеличкий макіяжик, до мене приїхала посилочка. Це така спонтанна насправді покупка. Не знаю, не можу сказати, що вона дуже свідома, як і весь цей люксовий шопінг. Знаєте, в чому головна проблема? Вони дуже вимагають від тебе <laughs> швидко прийняти рішення, тим, що вони там розказують, що це все дуже лімітовано, ексклюзивно. Ну, але, в принципі, я це взуття бачила десь місяць вже точно. Ну, вони кажуть, що це дуже лімітовано. Типу, більше не будуть зараз такого випуску. Хоча, можливо, дуже вірогідно, що там два місяці, коли вже буде серпень, коли я вже хочу носити це взуття, в них з'явиться, наприклад, всі там <laughs> ідеальні розміри і всі ідеальні кольори. Тому я не знаю, я все-таки буду дивитись зараз. шостого травня у них щось буде змінюватись. Про що йде річ? Я навіть вам не розказала. Це взуття Miu Miu. Я продала свої сандалі. Останні, які у мене були такі дизайнерські, це шипри. Я, в принципі, вважаю, що не потрібно більше, ніж дві пари таких класних сандалій. Чому? Тому що, е, якщо ви хочете подорожувати дуже так мінімалістично, то ну, у вас тільки одні чи дві сандалі влазять. У мене так. Тому я вибираю дуже такі маленькі, дуже пласкі. І шипри, наприклад, я один раз з ними подорожувала, потім не стала, тому що ну, не особливо має сенс. Я просто беру якісь там шльопки. Все одно треба кросівки, тому що займаєтеся спортом, треба там бігати. І це більш практичне взуття в аеропорт. Я не буду там надівати шкарпетки влітку і сандалі, ну це якось не дуже <laughs> aesthetics. А, а ці Miu Miu, вони такі, типу, дуже мінімалістичні, нібито займають мало місця, а також в них є п'ятка, тобто не дуже шкідливо для стопи. Майже все розказала, пішли відкривати. Джорджка, пішли відкривати посилку. Куди ми поставимо камеру?
Это для меня.
Ну, <laughs> боже, дитиночка моя. Дитиночка думає, що це для нього. Пішли.
Mommy, I'm doing karate skill.
Karate skills. Так, коли я вже їх точно захотіла, можливо, треба було спохватитись раніше.
Yeah.
Ну, давай. А вони залишились чорні, тридцять сім в Лондоні І тридцять вісім чи тридцять сім в червоному в Еміратах. Бутік їх і не не завезли у нас в Абу-Дабі. У нас в Абу-Дабі такий асортимент більш арабський, вони такі більш європейські вважаються. І цей чоловік, чувак, мій продавець, коли я запросила, типу, будь ласка, можна їх трансфернути, я прийду, поміряю і, типу, ну, візьму, якщо, ну, мені точно все сподобається. Він сказав, а, ні, зараз не можна. Коротше, <laughs> все, все там мені став розказувати, чому, чому ні, і що треба чекати до шостого травня, а зараз тільки четверте травня, і вони приїхали. Так, у нас є такий ножик, давай я ножиком відкрию. Ну, по-перше, це зовсім а, нова модель взуття, їх раніше не було, тому не знаєш, як вони там сидять, чи вони зручні, чи ні. Це прямо фреш. І це таке саме, що я люблю. Тому що я не люблю там пародії, знаєте, коли було, ну, спочатку.
Я открою.
Ти хочеш відкрити? Коли було Chanel uh, Dad Sandals, я їх відразу купила. Тому що мені сподобалось. Ось тут, ні, ось тут треба відкрити. О, відкривай. Що це таке рожеве, таке красиве. Так, але обережно, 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 тому що якщо мені не сподобається, я буду їх міняти. Блін, вони такі класні. Це червоні. Ви бачите, вони з п'яткою. Такі зірочки. Вау. Так, ну що, будемо міряти.
А теперь вторая.
Регулюється ця п'ятка, можна зробити менше. Я просто переживаю, що вони не дуже будуть зручні.
Тебе нравится?
Так, вони такі, вони м'якенькі ось тут. Ну ще клас. Ну, треба піти міряти з луками тепер.
When mommy go to the beach.
Педикюру поки що немає, але десь так.